Воістину воскрес! Я вихідна, це просто чудовий, прекрасний день. У нас дуже гарна погода. І хочу сьогодні поділитися з вами квітами, які тішать мене саме весною. Саме весною це улюблені мої квіти, тому що я взагалі-то полюбляю більш одноманітні, вибір хвойних мені подобається гарний. Але є оцей час, коли весною мені неймовірно хочеться кольорів. І ось 2 дня я була відсутня в подвір'ю, <laughs> можна так сказати, в зв'язку з святами. І ось повернувшись, я просто хочу, сама неймовірно рада цим кольорам і хочу поділитися з вами. Ну, звісно, тюльпани. <clears throat> Тюльпани у мене різного періоду квітування, тому що ніби вони цибулинки і цибулинки, немає у мене особливо ранніх і пізніх, але саме через те, що вони посаджені в різних місцях, то і квітують вони поступово. Маю звичайні червоні. Хоча звичайного я тут нічого не бачу, тому що вони такі яскраві і насичені кольори. Тут тюльпани, коли я саджала минулого року, я розказувала, тюльпани намагаюся посадити так, щоб перед ними росло щось, що потім прикриє оці негарне бадилля, яке лишиться після квітування тюльпанів. Тут у мене піднімається хоста. Це більш сонячний такий, частинка сонячна, і тому воно таке все тут у мене швидше, аніж в інших місцях. Далі дивіться, дивіться, як не любити. Це іриси. Іриси низенькі. Дивіться, які вони ну, один біля одного. Я просто приємно здивована. Такі вони, бачите, ніжненькі, гарненькі. Тут розквітані майже повністю. Тут у мене примулка. Це більш сортова примулка, вона має жовту серединку і росте на такій високій ніжці. Звісно, дуже гарний барвінок. Ось такий гарнющий. Розповзається він по всьому квітнику, але нічого страшного. Флокс шиловидний. Подивіться, який він гарний. Флокс шиловидний росте у мене у декількох місцях, десь він уже прокинувся, десь ще не дуже. Ось тут ще частково, бачите, не весь, але вже. Тюльпани Ох, мотоцикл проїхався. Тюльпани я намагалася садити в один колір, але бачу, що вони всі рівно. Один ось такий, а один з такими закінченнями. Цих маю досить багато. Бачите, по всьому подвір'ячку. Флокси – це такі подушечки цілі. Він у мене приблизно, щоб ви собі так, ну, сантиметрів 60, напевно. Дуже гарний. Він декоративний цілу зиму. Рекомендую всім, якщо вам треба прикрити якісь ділянки, то флокс шиловидний – це чудова рослина, швидко розмножується. Маю ось таку гарну примулку. Вона така вишнево-бордова, також з жовтою серединкою. Дуже гарно. Ну, звісно, морозник, він вже більш покрився, листя відкрилося в нього більше, але все рівно ще дуже гарний. Ірисики в деяких місцях. Взагалі-то я люблю, щоб все було в повторі. Тоді мені здається, що садок більш такий, як би це вірно сказати, не знаю. Ну, хоча, щоб рослини були одного виду. Мені не так сильно рябить в очах. Так, ось тут також ірисики. Ось. Отака примулка. Ну і, звісно, далі тюльпанчики. Медунка цього року. Про хвойні не буду говорити, хоча подивіться, які вони гарні. Сьогодні не буду про хвойні. Медунка. Медунка трошки вже навіть уже відквітла, вона в двох кольорах, і рожева, і синя. Чому так, не знаю. Я казала вже, що взагалі здивована, що медунка квітує, тому що я її брала через листя, яке мені подібне до хост. Далі переходимо на інші тюльпанчики. Дивіться, яке все весняне-весняне. Так. Взагалі-то не знаю, чи правда, але нам обіцяють на кінець тижня знов похолодання. Тобто нічого не закінчилося для нас з погодою. Тут також у мене великий такий куртиночка, така велика, кущик флокса. Ось він квітує. У мене флокс є ще одного виду, але бачу, що він ще не заквіт. Ну і риси мене цього року дуже радують. Вони посаджені в мене, виходить, вже в другий сезон. Ніби того року вони квітували, ну не були такими, а цього року взагалі дуже-дуже такий насичений колір. Так, і тут у мене тюльпанчики.
Не знаю, звідки взявся серед них червоний, але бачу, що він з іншої сторони, то, напевно, він просто тут насіявся, принесла, напевно, з чимось. А ці у мене такі рожеві і світло-рожеві. Вони невисокі, але такі дуже, ну, як це вірно підмітити, що вони, хоча вони невисокі, але такі ніжки у них плотні, і вони не дуже від вітру розсипаються. Там флокс. Я хвалилася нещодавно гіацинтом, він дуже пахне, але через те, що він дуже тяжкий, він похилився до землі. Дивіться, яка насичена. Білий-білий, можливо, треба йому опору. Це єдиний гіацинт, який у мене збережений, його сортність. Решта гіацинтів у мене переводяться. Такі дрібні вже не дуже. Зелень вже буяє. Троянда, не знаю, як це буде, як це знову все померзне, але про це вже не хочу говорити, вже як буде, так буде. Я не встигла була в суботу покосити травичку, і тому в мене тут і травичка, і з травичкою разом білі дикі волошки. Дивіться, які в мене тут сортові тюльпани. Ось, набиті. Піоновидні, я би сказала. Ось, я їх вибирала в один колір, і вони тут у мене в один колір і зберіглися. Також невисокі, така гарна ніжка. І є у мене ще не розквітли, десь має бути одні білі і одні жовті. Напевно, оце світлі, побачимо потім з часом. Червоні бабуськині звичайні. В цей час вже повністю розквітла арабіс, почнемо з нього. Через те, що садок у мене в одному подвір'ю, але в різних таких щось в тіні, щось не дуже, то у мене все хвилями. Знаєте, дивіться, цей тюльпан навіть ще не думає розквітати, а з того боку вже зовсім розквітлий. І тут тюльпани, бачите, вони ще зовсім сплять, бо вони в тіньочку. А тут уже позад мене вже все порозквітало. За декілька днів зовсім зазеленіла хакура нішики. Вона ще не має рожевих приростів, лише розпочинається, ну скоро ми будемо любуватися її красою. Дивіться, які гарні тут примули. Я вже показувала їх, але тепер вони зовсім відкрилися вже повністю. Бачите, тут лимонні у мене, рожеві, жовті, і разом з барвінком Дикий такий зелений барвінок, і воно все разом, і отак воно створює тут таку у мене кольорову галявину. Оце жовті сортові. А це жовті з білим, лимонні з жовтим, верніше. І рожеві тут. Ось так. Тут у мене вже повним своїм квітуванням тішить мене айва японська. Підійду. Ось. Напевно, її треба знімати зранку. Вона вранці така дуже-дуже яскрава. Тепер сонечко трохи засвічує, але від того не є вона менш гарною. Ну, струмочком я завжди хвалюся, тому що він мені дуже подобається як задумка, цей білий струмочок. Потім я підстрижу, ніби він у мене з горщика. Потім я його підстрижу і просто буде такий зелений килимок, а поки що таке воно яскраве. О, сонечко зайшло, краще видно. Все в мене тепер таке яскраве, насичене, спірея, тюльпани. Вже після свят покошу, буде більш охайніше. Тут у мене ось, дивіться, тюльпанчики також червоні, розквітли, а деякі тюльпанчики у мене лише прокинулися. Так що я ще буду довгий сезон милуватися весняними квітами. Це так і добре, якщо є можливість. О, до речі, вже у мене розпустилася брунера. Я дуже люблю брунеру як квітку, але не люблю брунеру як рослину, тому що брунери у мене, зараз покажу, у мене тут її зарослі. Брунера дуже швидко розмножується. Дивіться, як лілії піднялися вже високо. Дивіться, що у мене з брунерою. Бачите? Ось. Це все брунера. Нарциси. Мій стрижений самшит. Чудовий, я знімала про нього ціле відео, як я робила це, як стригла. Ось такі маю я. У мене, до речі, вже розпустилася сакура. Це червонолиста сакура, вона завжди буде декоративна, але, напевно, цього року вона не квітуватиме ще. Ще не бачила я на ній квітів. Вона у мене з двох сторін. У мене є інша сакура, дивіться, який тут.
Я кажу, що тепер на цьому я люблю монохромність. Ну, мені подобається, щоб все було в одному кольорі приблизно. Ну, всі відтінки зеленого, бачите, все, щось мені так більше подобається. Але весною мене радують всі рослини, всі ще трохи вони поквітують, і вже потім буде все більш однотипне. Дивіться, як гарно. Перейдуть ці морози, я висажу свої рослинки вже у вазони. Моя живучка так пережила. Пам'ятаєте, яка вона була страшнюща? Після лютневих морозів вимерзла вся. Бачите, вся відродилася. Мускарики. Ой, ну все, навіть здалеку видно, як гарно. Тюльпани ці, що на сонечку, повідкривалися повністю. Дивіться. Відкрито геть. Все. Дуже гарно. Ну, іриси цього року мене просто неймовірно дивують в приємному розумінню. Така велика, така, ну, я не знаю, сантиметрів 50, мабуть, площина, вся темно-фіолетова. Така гарнюща. Ще раз. Ось дивіться. Якось вони не ірисики, вони мають іншу назву, я не знаю. Ну, взагалі-то подібні до ірис низькорослий, ну якось він називається по-іншому. Є ще багато невідкритих. Тобто мене це квітування ще буде радувати. Ну і, звісно, барвінок. До речі, з цим барвінком у мене його аж 3 вида. І теж мене це все радує. Ну що, на такій гарній ноті, вся в квітах. Ділюся з вами. Бажаю вам продовження, спокійне продовження Великодних свят. А вже в середу візьмемось до праці. Все, всім гарного дня!